В книзі пророка Ісаї, в 36 розділі, описується історія, як цар Сеннахерим, цар Асирійський, підкорив багато народів, багато царів і послав цар Асирійський в Єрусалим до царя Єзекії свого посланця Рибсака з великим військом. І вийшов до нього Еліакім, начальник палацу, і Севна писар, і Іоах, син Асахів. І сказав їм Рибсак: «Скажіть Єзекії, так говорить цар мій, цар Асирійський, що за уповання, на яке ти уповаєш? Я думаю, що це одні пусті слова. А для війни потрібна рада і сила. Отож, на кого ти уповаєш, що відійшов від мене? Ось ти думаєш спертися на Єгипет, на цю тростину надламану, яка, якщо хто зіпреться на неї, війде тому в руку і проколе її. Такий фараон, цар єгипетський. А якщо скажеш мені: на Господа Бога нашого ми уповаємо, чи на того, які висоти і жертвенники відмінив Єзекія і сказав Іуді та Єрусалиму: перед цим тільки жертвенником поклоняйтесь. Отож вступи в союз з господарем моїм, царем Асирійським. Як ти хочеш примусити відступити вождя, одного з найменших рабів господаря мого, сподіваючись на Єгипет, заради колесниці коней?» І сказав Еліакім і Севна та Іоах Рабсаку: «Говори рабам твоїм по-арамейськи, а не говори з нами по-юдейськи». І продовжив він: «Так говорить цар, нехай не зваблює вас Єзекія, тому що він не зможе врятувати вас. І нехай не подає вам Єзекія надію на Господа. Не слухайте Єзекію». Так діє пропаганда. «Примиріться зі мною і вийдіть до мене, і нехай кожен їсть плоди виноградної лози своєї і п'є воду свого колодязя, Доки я не прийду і не візьму вас у землю таку ж, як і ваша земля. Отже, нехай не зваблює вас Єзекія. Де боги Ємафа і Арпада? Де боги Сеперваїма? Чи врятували вони Самарію від руки моєї? Який з усіх богів земель урятував їх? Так невже спасе ваш Господь Єрусалим від руки моєї? Але вони мовчали і не відповідали йому жодного слова. Бо від царя був даний наказ не відповідати. Коли почув це цар Єзекія, роздер одяг свій і пішов у дом Господній, і послав Єліакима, начальника палаца, і інших до пророка Ісаї, сина Амосового. І вони сказали йому: так говорить Єзекія, день скорботи і покарання, посоромлення день цей, бо немовлята дійшли до утроби, а сили немає родити. Можливо, почує Господь Бог твій слова цього рабсака, ворога, хульника, якого послав цар Асірійський, хулити Бога живого і ганьбити словами, які чув Господь, Бог твій. Піднеси ж молитву. І прийшли слуги царя Єзекії до Ісаї, і сказав їм Ісая: так скажіть господарю вашому, так говорить Господь: не бійся слів, які чув ти, якими ганьбили мене слуги царя Асірійського. Ось я пошлю на нього дух, і він почує звістку, і повернеться в землю свою, і я вражу його мечем у землі його. І повернувся Рабсак і знайшов царя Асірійського, що воював проти Ливни, бо він чув, що той відійшов від Лахаса. І почув він про царя Ефіопського. І йому сказали: він вийшов воювати з тобою. Почувши це, він послав послів до Єзекії, сказавши: так скажіть Єзекії, царю юдейському, нехай не обманює тебе Бог твій, на якого ти уповаєш, думаючи, що він спасе Єрусалим. Ось ти чув, що зробили царі асірійські з усіма землями, поклавши на них закляття. Чи ти вцілієш? Боги народів, які розорили батьки мої, чи спасли їх?
І узяв Єзекія лист із руки послів, і прочитав, і пішов у дом Господній. І розгорнув його Єзекія перед лицем Господнім. І молився Єзекія перед лицем Господнім, і говорив: Господи, Господи Саваофе, Боже Ізраїлів, що сидиш на херувимах, Ти один Бог усіх царств землі. Ти створив небо і землю. Прихили, Господи, вухо Твоє і почуй. Відкрий, Господи, очі Твої і подивись. Почуй слова Сеннахерима, який послав ганьбити Тебе, Бога живого. Царі асирійські спустошили усі країни і землі їх, і покидали богів їхніх у вогонь. І нині, Господи Боже нас, спаси нас від руки Його. І дізнаються усі царства землі, що Ти, Господи, Бог один. І послав Ісая, син Амосов, до Єзекії сказати: так говорить Господь, Бог Ізраїлів, про що ти молився мені проти Сеннахерима, царя Асирійського? Ось слово, яке Господь прорік проти нього. Знехтує тебе, посміється з тебе дівственна дочка Сіону, похитає вслід тобі головою дочка Єрусалима. Кого ти хулив і ганьбив, на кого підняв голос свій і підніс так високо очі твої на святого Ізраїлевого? Через рабів твоїх ти хулив Господа і сказав: з безліччю колісниць моїх я зійшов на висоту гір і на ребра Ливану, і зробив високі кедри його, і відмінні кипариси його. Хіба не чув ти, що я здавна зробив це, і давні дні наперед накреслив це, і нині виконав тим, що ти спустошуєш міцні міста?
Чи сядеш ти, чи вийдеш, чи війдеш, я знаю все. І зухвалість твою проти мене, за твою зухвалість проти мене, і за те, що пихатість твоя дійшла до вух моїх, я вкладу кільце, моє кільце у ніздрі твої, і вудила мої в рот твій, і поверну тебе назад, тією ж дорогою, якою ти прийшов. І ось тобі, Єзекіє, знамення. Їжте у цей рік те, що виросло від упалого зерна, і на другий рік самородне, а на третій рік сійте і жніть, і садіть виноградні сади, і їжте плоди їх. І уцілілий у домі Іуди залишок пустить, і знову корінь унизу принесе плід угорі, бо з Єрусалима вийде залишок, і спасіння від гори Сіону, ревність Господа Саваофа зробить це. Так говорить Господь про царя Асірійського. Не увійде він у місто це, і не кине туди стріли, і не приступить до нього щитом, і не насипле проти нього валу. Тією ж дорогою, якою прийшов, повернеться, а у місто це не війде, говорить Господь. Я буду охороняти місто це, щоб спасти його заради себе, заради Давида, раба мого. І вийшов ангел Господній. І вийшов ангел Господній, і вразив у стані Асірійському 185 тисяч чоловік. І встали вранці, і ось усі тіла мертві. І відступив, і пішов, і повернувся Сеннахерим, цар Асірійський, і жив у Ниневії. І коли він поклонявся у домі Нісроха, Бога свого, сини його вбили його, а самі втікли в землю Араратську.
Я був зацікавився історією цього Сеннахерима, цього язичського царя. Він дійсно захопив дуже багато земель. Він дуже міцний і потужний цар був. І сучасні археологи на тому місці, де він воював, дійсно знайшли тіла більше 100 тисяч загиблих, і за розкопками вчених, вони кажуть, що схоже на те, що вони загибли всі одночасно, і схоже на те, що то була чума. Просто чума вразила моментально, і вони не зрозуміли, що відбулося. Просто люди в стані військовому мерли сотнями тисяч. І цей могутній цар, який залякав майже пів землі, який виступав і проклинав Бога Ізраїлевого, втік з того місця, злякався і побіг в дім свого ідола, в свого Бога Нісроха. І там молився перед цим Богом, і його власні сини його вбили і самі втекли. Ви знаєте, коли стався поворот? Коли цар Ізраїлю взяв цього листа від окупанта, який залякував і каже: перейди на мою сторону, я дам тобі якусь землю, можливо, ти й непогано там жити будеш. Просто поступися. Стань на мій бік. І Єзекія розгорнув цього листа в храмі перед Богом і каже: дивись, Господи, дивись, що він хоче. Дивись, як хулить тебе. Дивись, що цей беззаконник хоче вчинити. Дивись, скільки крові він пролив. І знаєте, що сталося? В цей час, коли він так молився, Ісая послав до нього, пророк Ісая в іншому місці був, послав до нього свого слугу і каже: скажи йому, що Бог тебе почув. Скажи царю, що Бог тебе почув. І ось що він зробить. Не бійся його. Бог втрутився. І ми очікуємо. Господи, ми перед Тобою. Ти бачиш всі ці надмінні пихаті слова.
Цього нелюда, людожера Путіна. Ти бачиш і чуєш, що він каже. Ти чуєш всі ці брехливі, брехливі слова і заяви. Ось, Господи, Ти Бог справедливий, праведний. Ти серцевидець. Ти бачиш наші серця, що ми не хотіли війни і не шукали чужого. Ти Бог правди і справедливості. Вступися, вступися за нас. Яви нам Твою милість і силу. Ти сказав, що коли ворог повстане, немов річка, то подих Господа прожене його. Ти сказав, що ти виб'єш зуби ворогу. Нехай не стане у них сили воювати. І цей дух, дух злоби, дух війни, який дає їм силу і живить, нехай він буде паралізований. Ми просто віднімаємо у них силу і забороняємо в ім'я Ісуса. Ми проголошуємо перемогу. Божу перемогу для України. Ми не найбільший народ і не найсильніший народ, але це твій почерк. Ти береш маленького Давида. Ти береш найменшого Гедеона з найменшого коліна, щоб явити твою славу. Ти береш немічне, щоб посрамити сильне. Ти береш просте, щоб принизити зухвале. Нехай приходить Твоя сила. Нехай Твої ангели приходять на поля бою. Підтримка, підкріплення Твоє.
Відкрий свої очі, Боже, і споглянь. Відкрий свої уха і почуй всю брехню, всю неправду. Нам немає на кого покластися. Ти Бог справедливості. Ти Бог правди.